Вас радо вітає навчально-виховний комплекс номер двадцять чотири, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня Уманської міської ради Черкаської області. Навчальний заклад нового типу, орієнтований на безперервність та наступність дошкільній та початковій освіті. Це школа виявлення та розвитку здібностей та можливостей кожної дитини, створення комфортних умов для всебічного, гармонійного та фізичного розвитку підростаючого покоління. Серед струнких беріз і пишних горобин, трояндових кущів є ен ве ка один. Плекають, мов в садочку, дбайливі й ніжні руки, чийогось сина й дочку ведуть їх в світ науки. Всі сили докладають, щоб шлях не був тернистий, і жага до знань горіла, мов промінець іскристий. В гармонії вчать жити і вірить в чудеса, добром завжди платити і не чинити зла. Територія закладу обладнана стадіоном, міні-футбольним полем та географічним майданчиком. У наших коридорах всюди казка, за кожними дверима любов і ласка, у кожному куточку немає скуки, у кожному росточку дбайливі руки, за кожною стіною дитячий сміх, у кожних оченятах цілий світ. Дитячий садок, наче збірка казок, тут бувають всілякі дива. Дитячий садок, мов сріблястий дзвінок, тут голос дитячий луна. Дитячий садок, мов барвистий вінок, що сплели дітлахи навесні. Дитячий садок, мов веселий танок, мов промені сонця ясні. Дитячий садок, мов намиста разок, мов перлина в нім кожне дитя. Дитячий садок, мов чарівний візок, що везе у доросле життя. Маленька, затишна, привітна, це, друзі, наша школа рідна. В ній завжди весело й цікаво, в ній вчителі усі ласкаві.
А учні всі талановиті, кожен уміє щось гарно робити. Хто танцює, хто співає, хто вірші й казки складає. Для поглиблення знань та розширення кругозору дітей в закладі працює бібліотека. Для покращення професійної підготовки педагогів – методичний центр. В закладі працює кабінет психологічного розвантаження. Діти, мов квіти, окраса життя, наповнюють радістю наше буття, настроєм, барвами і хвилюванням. В турботі про них наші всі сподівання. Навчально-виховний комплекс має звання «Центр розвитку дитини», який включає в себе групу раннього розвитку та соціальної адаптації, суперняня, підготовку до шкільного навчання дітей п'ятирічного віку, робота гуртків різного спрямування. Все у нашім ен ве ка до науки спонука. Дбають педагоги наші, щоб навчання було кращим. Діти таланти свої розвивають, гарно малюють, танцюють, співають. Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається всім білий світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. ен ве ка – це школа сприяння здоров'ю. Основні завдання її – зміцнення дитячого організму, формування навичок здорового способу життя, вироблення правильної життєвої позиції щодо занять фізкультурою та спортом. Результати діяльності школи сприяння здоров'ю – це зменшення кількості хворих дітей за рахунок забезпечення збалансованого харчування. В закладі проводить свою роботу музей «Дивосвіт», на базі якого створено пошуковий клуб «Факел».
Мов квітка, що має свій аромат, кожна дитина має талант, кожна чимось особлива, кожна уміє робити щось красиво. Діти нашого закладу мають безліч нагород. Вони є лауреатами та переможцями як міських, так і регіональних та обласних конкурсів. Педагоги закладу мають звання «Вчитель року» міського та обласного етапів. Навчально-виховний комплекс є переможцем всеукраїнського конкурсу шкіл сприяння здоров'ю дві тисячі шостого та дві тисячі дев'ятого року, а також переможцем третьої всеукраїнської виставки «Інноватика в сучасній освіті» в номінації «Кращий дошкільний заклад» в дві тисячі одинадцятому році. Наша школа наче сад, скрізь барвисті квітнуть квіти, кожен день, мов квіт парад, коли йдуть до школи діти. Всі усміхнені, щасливі, в світ науки всі спішать, в дружбі їхня справжня сила, дружбою всі дорожать.